Громадське об'єднання може здійснювати свою діяльність з статутом юридичної особи або без такого статуту. Тож ми зараз говоримо про громадські об'єднання. Дивіться, слухайте, поширюйте, лайкайте, інформація змінює світ. Закон про громадські об'єднання визначає правові та організаційні засади реалізації права на свободу об'єднання, гарантованого Конституцією України та міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, порядок утворення, реєстрації діяльності та припинення громадських об'єднань. Громадське об'єднання – це добровільне об'єднання фізичних або юридичних осіб приватного права для захисту прав і свобод, задоволення суспільних, зокрема економічних, соціальних, культурних, екологічних та інших інтересів. Громадське об'єднання за організаційно-правовою формою утворюється як громадська організація або громадська спілка. Громадська організація – це об'єднання, засновниками та членами, учасниками якого є фізичні особи. Громадська спілка – це об'єднання, засновниками якого є юридичні особи приватного права, а членами можуть бути юридичні особи приватного права та фізичні особи. Громадське об'єднання може здійснювати свою діяльність з статутом юридичної особи або без такого статуту. Громадське об'єднання статусом юридичної особи є непідприємницьке товариство, основною метою якого не є отримання прибутку. Громадське об'єднання діє на принципах добровільності, самоврядності, вільного вибору території діяльності, рівності перед законом, відсутності майнового інтересу їх членів та учасників, прозорості, відкритості та публічності. Самоврядність – це не втручання органів державної влади, інших державних організацій та органів місцевого самоврядування в діяльність громадського об'єднання, крім випадків, визначених законодавством. Доходи або майно активи громадського об'єднання не підлягають розподілу між його членами, учасниками і не можуть використовуватися для вигоди будь-якого члена-учасника громадського об'єднання, його посадових осіб, крім оплати їх праці та відрахування на соціальні заходи членів-учасників.
Не мають права на частку майна громадського об'єднання та не відповідають за його зобов'язаннями. Прозорість передбачає права всіх членів громадського об'єднання мати вільний доступ до інформації про його діяльність, у тому числі про прийняті громадським об'єднанням рішення та здійснені заходи, а також обов'язок громадського об'єднання забезпечити такий доступ. Громадські об'єднання не можуть мати воєнізованих формувань. Громадським об'єднанням не можуть надаватися владні повноваження. Ніхто не може бути примушений до вступу в будь-яке громадське об'єднання. Належність чи неналежність до громадського об'єднання не може бути підставою для обмеження прав і свобод або надання будь-яких пільг чи переваг. Для добровільного припинення членства в громадському об'єднанні достатньо подати заяву. Такий статус припиняється з дня подання заяви та не потребує додаткового рішення. Членство керівника чи заступника припиняється з дня обрання іншого керівника чи заступника. Засновниками можуть бути громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах, які досягли вісімнадцятирічного віку, а молодіжних та дитячих чотирнадцятирічного віку. Кількість засновників громадського об'єднання не може бути меншою, ніж дві особи. Засновником громадського об'єднання не може бути особа, яку судом визнано недієздатною. Утворення громадського об'єднання здійснюється на установчих зборах його засновників та оформлюється протоколом. Громадське об'єднання підлягає державній реєстрації. Дії від імені незареєстрованого громадського об'єднання забороняються. Найменування громадського об'єднання складається з двох частин – загальної та власної назви. Стаття одинадцять. Статут громадського об'єднання. Відокремлені підрозділи громадського об'єднання не є юридичними особами, крім випадків, передбачених цим законом. Громадське об'єднання може мати всеукраїнський статус та за наявності в нього відокремлених підрозділів у більшості адміністративно-територіальних одиниць, зазначених в частині другій статті сто тридцять третьої Конституції України. Підтвердження або відмова від такого статусу є добровільною. Стаття двадцять один. Права та обов'язки громадських об'єднань. Стаття двадцять два. Взаємодія громадських об'єднань з органами державної влади, втручання громадського об'єднання в діяльність державних органів влади не допускається.
Консультації щодо правового та фінансового забезпечення та діяльності є обов'язковими. Громадські об'єднання, які отримують фінансову підтримку місцевого та державного бюджету, зобов'язані подавати та оприлюднювати звіти про їх цільове використання відповідно до закону. У разі саморозпуску активи такого об'єднання передаються за рішенням такого об'єднання іншим громадським об'єднанням, а в разі неприйнятності такого рішення зараховуються до державного або місцевого бюджету. Тож користуйтеся послугами громадських об'єднань, беріть активну участь у їх створенні, адже вони дуже активно впливають на покращення становища усіх людей в нашому такому складному середовищі. До нових зустрічей, хай щастить!